Всім привіт-привіт. двадцять сьоме, по-моєму, е- січня, двадцять шостий рік. Вперше в двадцять шостому році я вдома. І тут така ситуація не дуже красива. Все. От, бачите, як нема снігу коло колонки, там йде утечка води. Водоканальчики були, приїхали. Щось там поглубилися, поглубилися. А і далі вода. Да, бачите, далі вода шурує. Ну то таке. То їхні проблеми. Будемо тут, ще подзвоню до них. От. Тут у нас така картина нецікава. Хату докрити я не встиг, так як я планував. В прицепі шифер. Вон там куча теж шиферу. Того, що ми купили перед самими тими снігами, морозами. А нічого катастрофічного. Помаленьку, головне здоров'я. А от здоров'я барахлить. Спину прихватило так, що ледь ходжу. О, вон хлопці прикидають заїзда. Вот, і я теж лопату взяв, не знаю, ой, бляха. Вот. Замело мотоциклета. Ми не встигли його сховати. А нічого. Сьогодні відкопаємо. Ага, чекайте, ми ще ж його. Ладно, все зробимо, то не страшно. То не катастрофа для них. От. Це для нас, для нашого двора то дивина, <clears throat> щоб таке було. А у нас завжди все вдоптане, ми працюємо, залізяки. А тут я фактично за місяць часу перший раз за ворот, два рази за ворота квартири виїжджав. Ото позавчора поїхав, скупився харчів, бо вже все з'їли в хаті. Ну і сьогодні ми приїхали трошки похазяйнувати тут. Треба ще в село поїхати, глянути, що там робиться. От. Ну тут що по хаті? По хаті не дуже цікава картина, звісно. Треба щось робити. Можна щось робити, поскидати сніг з досок. Але на мокрих досках посидіти, то знов буде спина давати маху. <clears throat> Коротше, помаленьку. Якось помаленьку. Господар наш тут є. Сьогодні зняв з нього ошейника. Бачите, он, у нього на шиї грязно, то вертушка ржава. Йому так вимастила. Так, а оце дивно.
Це дивно. Значить, що, сусіди були? Сто процентів. Сусіди були. Хе. Дивина. Сусіди були, прокидали дорожку, але тільки до нас. Ту штуку відсунули, бо то ми так її. Нема вже сусідів. Я так думаю, що певне на Новий рік хтось приїжджав сусідів. Сусіди за кордоном всі. Хтось за кордоном, а хтось вже на цвинтарі. От таке дивина. Інтересно мені, куди вони зайшлись. А, вони могли зайти, там в них є дорога. Можливо, тудою. Так, так. Напевне, так і є. Да, вон є якісь сліди. Дай Бог, щоб то були сусіди, а не якісь а, нехороші люди, як ти кажуть. Да, от бачите, є сліди в одну сторону. Зараз, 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 зараз. Подивимося, куди ті сліди. Чи звідки. Ні, то хтось в туалет ходив. Дивина. Кудою сусіди могли попасти сюди на двір? Не знаю. Зараз питаю, що може хтось з хлопців тут був. О, було відкрито. Ну то таке. От така хороша сніжна зима. Навіть дуже сніжна. От цього. І морозна. Оце тільки пару днів відлиги. Ще на завтра передають плюс, а далі знов мінуси, знов по двадцять градусів. Так що буду далі сидіти теж в хаті. О, бачу, сусіди, біженці, що купили хату, бачу, палять, з комина дим йде. Приємно, приємно, що якийсь, видно, двіжняк. От ці сусіди, бачите, навіть нема стежечки, значить, не приходять. Замело їх, задуло. Ті верхні хати щось там теж тихо, глухо. От. Ну, як вже говорив, тих во сусідів почти нема. Десь от видно, хтось приїжджав на, на свята. Оце фактично тільки біженці, що купили хату цю, то то всіх сусідів. Ну і нас тут теж нема. По факту. О, іду я. Десь трошки хлопцям повожу. Або може хоча б пару матюків загну, щоб їм легше копалося. О.
Все розкопуйте тільки на машину, нахер ви так широко. О, бачите? Так, щоб машиною заїхати було і все. Більше не...
Бус з новою поштою, а всередині два воєнних сидить.
А машина нова пошта.
Да.
О. Ви за широко.
А, ні, це, це нова пошта.
За широко розкидаєте. Так, щоб, ну, багато роботи.
Нормально, запас.
Потім можна буде розкидати, а зараз так, аби можна було заїхати. Добре. Давайте поки. А що за такі пробки коло нас?
Та вони стали посилку привезти.
Сусідам?
Ну, вже поїхали.
А, тим сусідам. Ну, ну, бачу. Ось такий Кременець зимовий. Вже трошки розбило, розбили дорогу. Ну, у нас тут картинка, звісно, не дуже цікава на хаті. Ну, то таке. Головне, що живі, здорові. Снігу багато. І буде ще. Ще мають підсипати. Бачите, над, над містом туман, там в горах вже нічого не видно. Тут ще внизу видимість хороша. Розкопують хлопці заїзда. Треба заїжджати в двір. Щось треба, щось треба глубатися, якісь залізяки крутити, ще щось. Правда, як ото притисне мороз, то ми вже знову будемо сидіти, як ті медведі в хаті. А що морозити пальці? Фух. Ну, а зараз потеплішало. О, нова пошта з доставкою. Сусідам посилку кур'єрську привезли. Так. Все, бувайте здорові, буду я хлопцям допомагати, а то я... <laughs> Жулік же ж ззаді за тобою йшов, а ти на нього сів.
Тож да.
<laughs>